А от як ви думаєте, а де закопалась глупость от в цій всій історії? Ну, точніше, я б сказав, не глупость, а, ну, можна сказати, навіть стратегічна диверсія, недалекоглядність і небачення, нерозуміння самого смислу тої євродирективи.
Ви маєте на увазі в нашому виробництві самому?
Да.
Не знаю, де.
В нашому виробництві.
Е,
Що в наше виробництво так само.
да, так от, здавалося б, невже європейці такі дурні, що вони ввели такі космічні акцизи? Ці ж акцизи лягають в собівартість на кожному ланцюжку виробництва. Як же ж їхні товари будуть конкурувати на світових ринках, де немає таких акцизів? Європейці, ага, треба прочитати цю директиву і зрозуміти геніальність її. Її геніальність полягає в наступному. Нецільове використання пального, ну, тобто поїхати, не знаю, на рибалку, точніше, там, на гульки, на п'янку, mm-hmm. на великолітровій машині. Це значить спалити в повітря непомірну кількість е, пального, це марнотратство. Давайте цю хрень обкладемо великим акцизом. А якщо це пальне треба витратити в аграрці, то в цій директиві є друга частина, яку ми не імплементували. Вона каже, що виробництво, аграрії, сільське господарство, е, установки, які працюють на акциз, звільнені від акцизів. Акциз не має попасти в собівартість ланцюга виробництва. Авіація, судноплавники. Тобто директива на три четвертих складається з того, як не платити акциз. Да? Тобто <laughs> наші прийняли лише одну третю частину. І до чого це призводить?